Все, да? Готовність сто відсотків? Все, дякую. Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас п'ятнадцятого січня відбувається позачергове засідання шістдесят п'ятої сесії, на яку прибули чотирнадцять депутатів з двадцяти семи. Є наявний кворум, оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, перше рішення голосуємо, воно процедурне. Валентина Павлівна пішла десь, покинула, да? Да, да. Тоді дивіться, тимчасова лічильна комісія позачергової шістдесят п'ятої сесії. Голова лічильної комісії, виходячи з тої присутності і відсутності, зачитує Вишняк Тетяна Леонідівна замість Діни Фархатівни Салахової, А заступник голови комісії незмінна Наталія Петрівна Баскакова, секретар комісії Бернік замість Новікової Наталії, члени комісії Світуховська замість Бульбанюка, ой, замість Науменко, так, і Тетяна Пильник, п'ятий член комісії, є присутня на залі. Тому склад наступний: Рушняк, Баскакова, Берник, Свінтуховська, Пильник, члени часу лічильної комісії на час проведення шістдесят п'ятої позачергової сесії. Прошу підтримати і проголосувати. Тимчасова, тимчасова комісія, Валентина Павлівна. За чотирнадцять, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, у нас сьогодні короткий порядок денний. Я думаю, що всі мали можливість, скажімо так, кулуарно ознайомитися. Було відповідне розпорядження, скажімо, питання відбудови, питання внесення змін до бюджету, які стосуються харчування і відбудови для прискорення процесів відбудови. Інших питань у нас в порядку денному немає. Порядок денний складається з чотирьох основних питань з доповідачами по профілям і п'яте питання різне. Нема заперечень, доповнень. Прошу підтримати за основу і в цілому, почати процес. За чотирнадцять, дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Внесення змін до бюджету. Олена Гараш доповідає.
Про внесення змін до рішення шістдесят третьої сесії Бородянської селищної ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року про бюджет Бородянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Розглянувши пропозиції Бородянського селищного голови на підставі розподілу субвенцій, затверджених постановами Кабінету міністрів номер п'ятнадцять п'ятнадцять та п'ятнадцять сімнадцять, п'ятнадцять дев'ятнадцять, перепрошую, від двадцять сьомого грудня, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат працівникам закладів загальної середньої освіти та субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, відповідно, вносимо зміни до бюджету, е, до дохідної та видаткової частини бюджету. три мільйони шістсот тридцять шість сімсот – це доплати педпрацівникам, розподіл іде на шість місяців, починаючи із січня по червень включно. чотириста п'ятдесят одна тисяча триста субвенції державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це складові заробітних плат педпрацівників. І збільшуємо видаткову частину бюджету по спеціальному фонду за рахунок залишку коштів станом на перше січня двадцять п'ятого року на підставі висновку фінансового управління Бородянської селищної ради від тринадцятого січня. До постанови двісті п'ятдесят два про виконання місцевих бюджетів у військовий час внесено зміни, які дозволяють нам вносити зміни до бюджету на підставі висновку саме за цією субвенцією. Субвенція була надана в двадцять четвертому році на харчування дітей початкових класів закладів загальної середньої освіти. Сума два чотириста п'ятдесят три вісімсот.
Є запитання до доповідача?
Нема.
До співдоповідача Валентина Іванівни Кухар нема запитань теж. Прошу підтримати зачитані зміни та проголосувати.
За чотирнадцять, дякую. Рішення прийнято. Дякую, Олена. Друге питання – затвердження проекту землеустрою, що стосується адреси Вокзальна шість. Доповідає Анна Зеленко, начальник земельного відділу. Будь ласка.
Це стосується формування земельної ділянки під багатоквартирним житловим будинком на по вулиці Вокзальній, шість. Рекомендація комісії затвердити проект землеустрою та провести державну реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку по Вокзальній шість в селищі Бородянка.
Нема запитань до доповідача? Прошу підтримати проект рішення, напрацьований на комісії.
Нема.
Будь ласка. За чотирнадцять, дякую. Рішення прийнято. Дякую, Анна Сергіївна, за доповідь. Третє, четверте питання. Питання відбудови. Наталія Литвин, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу архітектури. Третє питання – підписання договору про право користування суперфіції з Департаментом регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації по двох об'єктах селища Бородянка. Будь ласка, зверніть увагу на адреси при доповіді.
Рекомендація земельної комісії і Бородянська селищна рада вирішила укласти з Б- з Департаментом регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації договори про надання права користування для забудови суперфіцію на земельні ділянки за адресами вулиця Ковільська, чотири та вулиця Вокзальна, шість.
Нема заперечень?
Все.
Достатньо для прийняття рішення, так? Да? Прошу голосувати. За чотирнадцять, дякую. Рішення прийнято. Четверте питання – передача функції замовника по новому по об'єкту нового будівництва Центральна триста сімдесят один.
Передати Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації функції замовника будівництва по об'єкту нове будівництво багатоквартирного житлового будинку по вулиці Центральна, триста сімдесят один в селищі Бородянка Бучанського району Київської області, який планується реалізувати в рамках експериментального проєкту щодо відновлення селища Бородянка Бородянської селищної територіальної громади.
Нема заперечень? Прошу підтримати, проголосувати.
Голос не приймати.
За чотирнадцять, дякую. Рішення прийнято. Дякую членам комісії, доповідачам за якісні напрацьовані рішення. Дякую депутатам за якісні прийняті рішення. Зараз же вони будуть підписані, належним чином оприлюднені і запущені в роботу. Плануємо з вами в різному поясню наступну сесію. У нас тривають комісії земельна, вчора відбулася бюджетна, не відбулася, я так розумію, комунальна, але доручення дані відділам напрацювати проєкти рішення, які будуть подані в порядок денний для того, щоб процеси не зупинялися. Очікуємо на схвалення протоколів головами та секретарями комісії і формування порядку денного найближчим часом для того, щоб тридцятого числа зробити чергову сесію, розглянути всі питання. Жодних затримок з розглядом питань не буде. І я не хочу, щоб на цьому хтось навіть спекулював. Всі питання, які, скажімо, якісно напрацьовані, відповідають букві закону, ляжуть в основу порядку денному. Депутати бачать, інформую додатково, <clears throat> триває, скажімо так, відбудова. Дякую всій команді відбудови, яка долучається до цих процесів. Наразі на минулому тижні розпочаті ці двадцять три об'єкти. Завтра будемо розширено мати нараду за головуванням тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Миколи Калашника стосовно тих об'єктів, які йдуть в черзі. Всі депутати можуть ознайомитися, тут на столах були матеріали, безпосередньо є Вадима Шийка, вони, скажімо, сформовані в якісні екселівські таблиці, мають свій певний окрас для того, щоб ви чітко зразу могли усвідомити і на округах попрацюєте з людьми, тому що ми зараз від кожного будинку просимо, це стосується депутатів по Бородянки, просимо відповідальних особ, які війдуть в основу розпорядження щодо догляду і, скажімо так, виконання функції такої соціальної, да, для того, щоб мати комунікацію між підрядником, департаментом і безпосередньо людьми в розрізі, в розрізі безпосередньо якості виконання робіт, прозорості всіх процесів. Завтра буде нарада стосовно цього питання і стосовно питання І Р Ц, яке, ви знаєте, да, з вересня місяця воно призупинено в такому підвішеному стані. Визначено найближчий термін до тридцять першого нуль першого, цей об'єкт повинен запустити для того, щоб в травні мати по ньому результат. Думаю, всі ви слідкуєте за цією інформацією, тому, скажімо так, і ми її стараємося належним чином теж оприлюднити, щоб люди зрозуміли. Розпочати і далі буде продовжуватись нове будівництво, щоб дати в цілому всім свіжий подих того, що бородянці ці процеси будуть продовжуватися і надалі, триста двадцять четвертий, триста двадцять шостий і будинками триста п'ятдесят дев'ятий, триста п'ятдесят третій безпосередньо вони завідувались, залиш-, залишаються після наради в понеділок в службі відновлення, безпосередньо Микола Бойко бере їх під особистий контроль. Коротко, в принципі, отак. Є якісь запитання, пропозиції, побажання від депутатів, від присутніх? Немає. Дякую за конструктивну роботу. Оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу тіла ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіла ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.